Вибори. Щоб обрати Верховну Раду, громадяни України прийшли до української амбасади в Варшаві. Адже саме тут виборча дільниця, саме тут відбувається голосування. Про те, чого очікують українці від нового парламенту, ми поспілкувалися з виборцями, журналістами та працівниками виборчої комісії.
А скажіть, будь ласка, ваші очікування від цих виборів?
Особисто я дуже задоволений, що наш народ пробудився, то, що є висока активність, то, що вибори ще раз показали, що український народ вже зовсім не цей народ, який був навіть, скажімо, 5 чи 10 років тому.
Змінять ці вибори щось в Україні?
Добре би було, якби змінилося,
Це перший крок.
Це частина, це етап.
Я <laughs> надіюся на це. Якби не мала б такої надії, то мені здається, я би не прийшла б сюди.
Мами надію. Якщо цього не станеться, ну я не знаю, що тоді може статися, ще які чи майдани, чи що.
А що ви очікуєте від цих виборів?
В першу чергу це миру, в другу чергу, що можливо якісь реформи почнуться у нас.
Звичайно, з часом років через 20.
щоб більше нових людей, молодих,
Що будуть зміни у нас на Україні, що нарешті Україна стане повноправною європейською країною.
Європа пройшла все це, ну, може, років 500 тому, а ми повинні швидше.
Щоб чекати великих змін, зрозуміло, їх зразу не буде, тому що не змінена виборча система.
І наостанок, що б ви хотіли побажати українцям, Україні, українському народу?
Починати з себе.
щоб всі проголосували, свій голос віддали за певних кандидатів, які бажають.
І надіюся, що ті вже типа регіонівці вже ніколи сюди до нас не вернуться.
Що наш президент разом зі своєю командою таки йому вдасться провести ті реформи, які він намітив.
Мира, добра, злагоди і процвітання.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!